Всім привіт! Пропонується на продаж Volkswagen Touran з двохлітровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Автомобіль нещодавно пригнаний зі Швейцарії, має хорошу комплектацію. Пізніше розкажу детально. А зараз я продемонструю показники товщиноміра. Ось показую фари, не запіскоструєні. Є, до речі, підігрів двигуна. Показники товщиноміра. сто вісім, капот не фарбований, дев'яносто вісім. Демонструю все як є. Крило переднє також не фарбоване. сто сім, сто дев'ятнадцять, сто вісім. На хорошій літній гумі Pirelli двадцять першого року. Поріг також не ржавий. В цьому місці показую. Двері передні сто двадцять два, сто вісім, сто, сто сімнадцять, дев'яносто дев'ять не фарбовано. З іншої сторони салон показую. Так, далі стійка також не фарбована. сімдесят один. Карти так виглядають. Дах сто сімнадцять на хромованих рейлінгах. сто дванадцять, сто дванадцять, сто сімнадцять. Карта задньої двері п'ятдесят дев'ять, шістдесят сім, сімдесят сім, тобто не фарбовано. сто одинадцять, сто одинадцять, не фарбовано. Крило заднє сто вісім, сто дев'яносто п'ять, показую, як є. Задня гума також літня. Далі показую. Ляда також не фарбована. сто три, дев'яносто чотири. Ржавчини немає. Також понизу ржавчини немає, показую детально. Під підсвіткою також немає ржавчини і під знаком. Багажне відділення дуже просторе, не зачухане, чисте.
До речі, сидіння трансформери можуть складатися. Демонструю, показую. Взагалі можуть зніматися з автомобіля. Повноцінна рівний, рівна підлога буде, що дуже зручно. Додаткові столики, що зручно для дітей. З другої сторони також такі столики є. Повноцінна сімейна автомобіль. Показую далі. Крило сто п'ятнадцять, дах сто вісімнадцять, погано трошки видно. сто вісімнадцять, крило сто чотирнадцять, сто одинадцять, дев'яносто шість. Ось так арка виглядає. Далі двері задні сто п'ять, сто чотири, не фарбовано. Салон з іншої сторони ззаді так виглядає. вісімдесят один, шістдесят, шістдесят вісім. Карта. До речі, стеля не провисша, чиста. Покажу зараз ще поріг. На титанових, до речі, оригінальних дисках. Передні двері сто чотирнадцять, сто дев'ять, сто дванадцять не фарбовані. шістдесят три, сімдесят дев'ять, сімдесят сім. Переднє сидіння не шилось, в хорошому стані, не продавлено. Пробіг триста три тисячі. Це є рідний пробіг. Потім покажу я це підтвердження. Можна також перевірити по CarVertical, кому що цікаво. Ось він код. Можна перевіряти. Далі дах сто чотири. Переднє крило сто вісім, дев'яносто вісім, сто сім. Літня гума з гарним протектором двадцять першого року. дев'яносто дев'ять. Показав показники товщиноміра. Зараз я продемонструю салон. Також заведу автомобіль.
Є по автомобілю чотири склопідйомники, підігріви дзеркал, також регулювання дзеркал, е, клімат-контроль, навігація і також е, мультикермо. Все функціонує, працює. В автомобілі є сервісна книжка. Зараз я це все продемонструю. Ось вона повністю заповнена. Всі дані є по автомобілю. Кому цікаво, може ще перевірити по ВІН-коду. Так, автомобіль має ще шкіряне кермо, воно не фарбоване, в досить ще хорошому стані, не затерте. Те, що пробіг триста три тисячі, це сто відсотків її рідний пробіг. Зараз я заведу автомобіль. Ось ніяких помилок немає. Двигун працює рівненько, ідеально. Відкрию капот. Слухаємо, як працює. Двигун не намивався, не начищався. До речі, лінзовані фари. Гарно працює мотор. До речі, автоматична коробка передач працює ідеально, без поштовхувань, без затримок. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, будь ласка, дзвоніть на вказаний номер телефону під відео. Можете поспілкуватись, вам детальніше розпові... розкажуть про цей автомобіль. До речі, зараз я ще погазую, автомобіль не димить. Все працює ідеально, турбінка гарно дує. Кому цікаво, дзвоніть.